На вулицях міста усе поспішає. Ідуть пішоходи, несуться трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі. Усі поспішають, працюють усі. І був там автобус, великий такий, блискучий, червоний і дуже швидкий. Одне тільки лихо, куди б він не їхав, завжди буркотів, працювать не хотів. Не хочу водити по місту людей, не хочу гудіти, катати дітей. Візьму і втечу, і поїду я сам, співати, гудіти полям і лісам. І от серед ночі, коли люди поснули, в автобуса очі ураз спалахнули, тихенько поважно машина гудить. І двері в гараж відкрилися вмить. І виїхав з нього автобус врочисто, шукає дорогу по сонному місту. Шофера немає, ніхто не сидить. Він сам повертає сюди й туди. Повз темні будинки, заводи та й міст виблискують шини великих коліс. Останні будинки лишились позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який моріжок, зайчатка зійшлись у веселий кружок, і білки стрибають на млистому пні. То що це? Ой, що це? Так страшно гуде, скрізь морок темноту по лісу іде. Злякались зайчата, сховались в кущах і дивляться здалеку, що там за жах. Це їде автобус по лісі вночі. Великі колеса ламають кущі. І вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі, вп'ялися в лісові чагарі. І раптом мотор закахикав і став. Колеса загрузли між стеблами трав. Сирена гуде і лютує дарма. І охнув автобус, бензину нема. Здивований ліс прокидається вранці, великий автобус стоїть на полянці. В очах ліхтарях погасились вогні, і дуже колеса уже не страшні. Залазять в автобус звірята та звірі. Лисиця в кабині неначе шофер, а птиці синиці сідають наверх.
Сідають на дахові птички-синички, приносять стеблинки, приносять травичку і вже починають гніздечка мостить. А білки ласухи пухнасті шубки горіхи гризуть і летять шкарлупки під надпис «Не можна смітити». А зайчики влізли з ногами на лави, а миші погризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюду безладдя, і всюду сміття. Нещасний автобус плаче, зітхає. Чому я тікав від веселих трамваїв? Навіщо тікав від хороших людей? Навіщо тікав від маленьких дітей? Щоранку мене напували бензином і чистили боки, і ладнали машину, і всі поважали, хвалили мене, і діти маленькі любили мене. А звірі глазують з недвижних коліс і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і гірко, і боляче втікачу. І, мабуть, автобус загинув би так, та раптом над лісом пронісся літак. Привіт тобі, друже, гукнув на льоту. І крикнув автобус: товариш, рятуй! Літак приземлився і вимкнув мотори. Налякані звірі сховались у нори. Що сталося, питає, чого ж ти тут сам? Бензину немає, так я тобі дам. І стало так весело й радісно враз. Крутнулись колеса і пихкає так. Доволі, доволі по лісу блукать, не буду ніколи я з міста тікать. І зразу ж автобус поїхав назад, від птиць та звірів до хороших хлоп'ят. Сідайте, хлоп'ята, в автобус ураз, я буду катати по вулицях вас. А з неба з-під хмари підспівує в такт хороший товариш, великий літак.